Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Які лікарські рослини можна зустріти в липні на луках? Це прибережна лука, досить таки вона суха, так що дивіться і впізнавайте лікарські рослини. Погнали! Виходимо на прибережні луки. Тут річка у нас.
А на річці вже підросли виводок каченят. І вони підпускають так близько, що можна їх дуже добре роздивитися. Мама качка стережить їх, і вони не бояться все ж таки. Плавають. Дивіться відео, і ви не будете відвідувати луку, а побачите, що там росте зараз. І можете зібрати собі відповідно лікарські рослини, ті, які вам потрібні, і в певній кількості.
І отаке от на узліссі можна зустріти лікарські рослини. Так, це у нас дивина. Дивина середня, як ви бачите, не така, як дивина ведмежі вушка, вона набагато менша. І, відповідно, подивіться, і листя у неї не таке навіть. Хоча також лікувальні властивості має, проте не такі сильні, як у дивини скипетровидної. Питалися мене, як можна собі додому посадити таке. От якщо ви знайдете в природі, наприклад, дивину, то можна її після дощу викопати і пересадити до себе на город. Так, ідемо далі. Дивимося, ще одна лікарська рослина. Це у нас, ви впізнали, підмаренник жовтий. Підмаренник жовтий, він зараз масово цвіте, добрий медонос і є лікарською рослиною. Легко його впізнати. Часто його беруть в букети, але він дуже швидко осипається і опадає, в'яне. І тут у нас є ще одна лікарська рослина, яка зараз вона тільки набирає цвіту, це миколайчики сині. Миколайчики сині, вони так називаються, тому що вони до осені посиніють, відриваються і таке собі перекати поле розповсюджується. І тут у нас такими цікавими квіточками росте волошка лучна. Також жовтим кольором цвіте, це у нас люцерна жовта. І відцвіла у нас уже шавлія, шавлія лучна була. Листки шавлії можна взяти як антисептичний засіб.
Також можна зустріти берізку польову, в'юнок так званий, досить таки отруйна, але і лікарська рослина. А це з минулого року відцвіла дивина скипетровидна. Бачите, як у вигляді тризуба такого. Скипетр. Тризуб. Слава Україні! Очіток їдкий, уже майже відцвів. Ось він залишається, такий цвіт сукулент. Хоча було дуже жарко, і він, бачите, загинув. І рослинка ця синіє, бачите, вона посухостійка. Це у нас синяк звичайний. Синяк звичайний належить до шорстколистих. І ви бачите, йому хоч би що на жарі. Також тут зустрічаємо перстач. Перстач сріблястий або іншого виду, але не калган, тому що у калгана 4 пелюстки замість 5. І ще одна цікава рослина – це астрагал. Належить до родини бобових. Як ви бачите, суцвіття головка і листки у нього непарно перистоскладні. Є верхній листочок. Кормова культура. Тут сиділи куріпки. Не буду їх лякати далі, десь полетіли недалеко. Так, а там ще є одна лікарська рослина родини мальвових. Зараз ми до неї підійдемо. Хатьма тюрінська. Отаке різнотрав'я. Пахощі, як альпійська лука. Оце хатьма тюрінська, родина мальвових, використовується в народній медицині. Квітка. Можна взяти на чай пару квіточок. І знайшли ще одну лікарську рослину. Самосил гайовий. Самосил гайовий можна взяти, його використовують в народній медицині, належить також до губоцвітих, щавель кінський. Отут він ріс.
Отже, отакі рослини зараз можна зустріти в липні місяці на луках, на прибережній луці. Небагато лікарських рослин, але є. А оце вже вона. Дивина. Дивина скипетровидна. Ведмежі вушка. Це вже справжня дивина. Тому її візьмемо собі також на чай. Беремо ті, які не розкрилися, і ті, які не зів'яли, не опадають. Отак. І отаку маленьку дивину, хто хотів собі пересадити, можна пересаджувати на свій город або на дачу.
Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайку, вподобайку, підпишіться на канал і чекаю на ваші коментарі, шанувальники зелених скарбів.